Цей поєдинок як футболісти, так і уболівальники вважали надважким і водночас надважливим. По-перше, зустрічалися з однією з найсильніших в області команд, а по-друге, йшлося про вихід у півфінал. Тож, коли вже у першому таймі гравці футбольного клубу «Бурштин» забили гол у ворота суперника, це вселило оптимізм і надію.
Гра була важка. Гра у нас була дуже важка в неділю з Кутами. В Кутах дуже важка гра, там дуже хороша команда. І сьогодні футболісти не всі ще відновилися. До того в нас троє футболістів травмованих.
Другий тайм був не менш важким і напруженим, з безліччю цікавих моментів і спроб обох команд змінити результат на свою користь. Проте бурштинські футболісти вистояли і, хоча збільшити розрив не вдалося, однак і свої ворота захистили, а головне таки вийшли у півфінал.
Півфінал відбудеться навесні вже. В півфінал вже увійшли Галвапно Галич, Карпати Кути і НФК Бурштин.
Тож попереду ще кілька матчів, а відтак період напружених і не менш відповідальних тренувань.